Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Градами та важкою артилерією протягом ночі окупанти били по Нікопольщині. Ворожі снаряди прилетіли у дві громади. Внаслідок обстрілу перебито комунікації та пошкоджено будинки. Жертв, на щастя, немає. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко, доброго ранку, друзі. Понад шістдесят снарядів окупанти цієї ночі скерували на Нікопольський район. Під прицілом опинилася Червоногригорівська та Марганецька громади. Останні дісталося найбільше. Люди дивом не постраждали, проте є чималі руйнування. Далі пряма мова.
Через знеструмлену насосну станцію Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось сорок п'ять тисяч родин. Були понівечені будівлі та пару автомобілів.
Попри сигнали тривоги та загрозу артобстрілу, ніч в самому Нікополі пройшла спокійно. Давайте послухаємо.
Ми продовжуємо свою роботу. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів.
На Криворіжжі ніч також минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Далі пряма мова.
Комунальне підприємства в робочому стані працюють. Тож, шановні, ми також продовжуємо працювати, допомагати, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги, тому що тільки разом ми все зробимо і всіх здолаємо.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І вже дванадцять населених пунктів звільнено в Луганській області. Останньою додалася Макіївка, а вона на шляху до звільнення Сватового, через яке проходять три дороги. Просування на Луганському напрямку йде непросто, кожен метр дається дуже важко. У росіян був час підготуватися і завести велику кількість мобілізованих. Загалом за минулу добу З С У знищили понад півтисячі окупантів.
Від ударів російських окупантів постраждало місто Харків та населені пункти Харківської області. Загалом протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та тринадцять авіаційних ударів. Здійснив близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
І з похолоданням на Дніпропетровщині зросла кількість пожеж в житловому секторі. Лише минулого тижня їх сталося понад чотири десятки. Більшість через порушення правил безпеки, серед яких перенавантаження проводки, обігрів газовими плитами та проблеми з пічним опаленням. Як не спалити оселю, гріючись, надважливі поради рятувальників далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Рекламою міні-пічок та буржуйок переповнені соцмережі. Обігрів до тридцяти квадратів – усе безпечно, твердять продавці.
А їх можна ставити у квартирі?
Так, вони герметичні, тільки треба вивести димохід.
І люди купують, і навіть встановлюють у квартири, як от ця пара блогерів з Київщини. Вважають, пічне опалення у багатоповерхівці – то безпечно.
Были обои, и я вот от этого момента содрал обои и убрал плинтус даже, видите, убрал все. Все, что может загораться, я отсюда убрал.
Хоча час від часу здоровий глузд повертається до відеомейкерів.
Козырек из дерева, и если, представьте, если будут большие искры отсюда лупить, то можно зажечь вот эту вот крышу.
А ось вже Сумщина. Люди протестують проти сусіда, який також поставив пічку. Кажуть, коли він її запалює, у їхній оселі тягне дим.
Открываем зал, а зал дальше кухня. Открываем зал, оттуда чад с коридора и вентиляционные каналы.
Власник буржуйки твердо стоїть на своєму.
Якщо бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? От тоді вони будуть по очереді до мене прийти погрітися, либо поставити сюди щось, нагріти там чай.
Рятувальники твердять, буржуйка в квартирі – це порушення пожежної безпеки, а в приватному будинку треба дотримуватись низки правил.
В квартирі категорично заборонено. Це е, мається на увазі приватний дім. Е, її потрібно розташовувати е, за метр півтора від стіни. А також е, поверхня, на якій вона облаштовується, повинна бути е, з негорючого матеріалу. Також е, димохід потрібно вивести назовні з буржуйки, щоб не задихнутися чадним газом.
А от іще один небезпечний метод обігріву. А ось так буває гріються пенсіонери. Вмикають декілька газових конфорок, а на плиту ставлять каструлі з водою, аби тепло краще розсіювалося. Дехто замість каструль використовує обрізки залізничних рейок або ж металеві сіточки.
Раскаленные проволочки дают инфракрасное излучение.
А цей умілець взагалі створив власну водяну систему опалення. До каструлі на газовій плиті він приєднав труби та насос для циркуляції.
Вот эти трубы идут на разные комнаты. У нас уже пошла активная циркуляция.
Експерти застерігають, вода у каструлі може закипіти й, виплюхавшись, загасити полум'я. Великі шанси задихнутися газом. А ще у кімнаті разом із газом згоряє кисень.
Об'єм кисню в приміщенні будівлі може зменшуватись, і людина навіть може не помітити, коли знепритомніє, і це може призвести до летальних наслідків.
То що, краще скористатись обігрівачами?
семнадцать градусов в квартире, холодновато. Квартира угловая, поэтому стены сырые.
Пані Мелітіна показує, на початку опалювального сезону батареї ледь теплі, тож поки змушена користуватися одразу двома потужними обігрівачами. Один на півтора кіловати, інший майже на два.
Этот быстрее, этот э, планомерно, но набирает тепло хорошо. Мы следим, мы никуда не уходим, не оставляем камины.
Радянська проводка може не витримати потужних обігрівачів. Є небезпека короткого замикання, попереджають у Де Ес Ен Ес. Особливо цієї осені, коли енергосистема перевантажена через обстріли російських терористів.
Зазвичай електропроводка в квартирі споживає від півтора до п'яти кіловат. Кіловат. Щоб запобігти виникненню пожежі, годину він попрацював, потім на годину його вимикаємо. І також потрібно розподіляти навантаження. Не потрібно одночасно, наприклад, включати обігрівач з мікрохвильовою пічкою.
Також до уваги власників бензинових генераторів. Їх можна вмикати тільки на відкритому повітрі та із якісними подовжувачами, що витримають потужний струм. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.